Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я буду робити критичний переказ мультфільму Черепашки ніндзя. Погром мутантів. І відразу хочу сказати, що даний мультфільм мені зовсім мені не сильно сподобався. Я не можу сказати, що це повний, що це повне дно, що це повне дно, але сам мультфільм є не дуже серйозним. Він більше іде як розважальна комедія. І, звісно, після фільмів Майкла Бея, коли черепашки ніндзя хоч і не ловили зірок з неба, але їх було цікаво дивитися. Вони були як і... У них у даних фільмів була як і фільми Майкла Бея про черепашок ніндзя були як із комедійною частиною. В них була і гарна комедійна частина, і серйозність в тих фільмах була. І також в даних фільмів були непогані актори. Дуже Меган Фокс прям в точку попала в ролі Ейпріл, ей, в роль Ейпріл, в ролі Ей, Ейпріл О'Ніл. Хоч і черепашки були дещо дещо стрьомні, хоч черепашки були дещо стрьомні, але все ж таки Але все ж таки вони визивали деяку симпатію до себе. І хочу зразу сказати, що два фільми про черепашок ніндзя, які випускалися раніше. І хочу сказати, що після фільмів про черепашків ніндзя з живими акторами, непоганою грою, гарною постановкою, а також доволі таки приємною графікою, вийшов сучасний фільм про черепашок ніндзя. Вийшов сучасний анімаційний фільм про черепашок ніндзя. І після тих фільмів він виглядає як якийсь комедійний трешак. Не сказати, що... І якщо фільми Майкла Бея були схожі, черепашки ніндзя своїм характером і поведінкою були схожі на черепашок ніндзя із анімаційного, із мультфільму, були схожі по своєму характеру на черепашок ніндзя із мультсеріала дві тисячі третього року, які, які на даний момент і для мене мульт, і для мене іменно мультсеріал про черепашок ніндзя дві тисячі двадцять третього року являється практично канонічним, адже я не сильно дивився черепашок ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, я більше застав, я більше дивився мультсеріал про черепашок ніндзя дві тисячі третього року. Тому і даний мультсеріал для мене являється, тому і після нього я вже, і після даного мультсеріалу всі інші черепашки, всі інші мультсеріали, які виходили після нього, для мене здавалися нецікавими, адже, адже персонажі, мені здавалося, що всі персонажі нових мультсеріалів про черепашок ніндзя дещо деградували із створенням все новіших та новіших адаптацій даного, даної історії про підлітків-мутантів черепашок ніндзя. Але коли вийшов фільм, але коли вийшов фільм про черепашок ніндзя в дві тисячі чотирнадцятому році, то мені він сподобався і нагадав мені про мультсеріал, який я дивився ще в ще в дві тисячі, який я дивився ще в дитинстві. Який я дивився ще в дитинстві.
Тому нові черепашки ніндзя мені... Тому і друга частина, хоч і не була цікавішою, хоч і не була настільки цікавою, як перша частина даного фільму, але теж була непоганою. Але коли я побачив останній фільм про черепашок ніндзя, то він мені дещо нагадав той мультсеріал про черепашок ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І ті черепашки ніндзя були схожі більше на... І нові черепашки ніндзя були більше схожі на героїв ще старого мультсеріалу про черепашок ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, ніж на тих черепашок ніндзя дві тисячі третього року. І хочу зазначити, що історія черепашок ніндзя починається ще з чорно-білих коміксів тисяча дев'ятсот тридцятих років, де черепашки ніндзя не були тупими підлітками-мутантами, які більше змахують на якихось, на якихось чуваків із фільму «Тупий і ще тупіший», а були схожі на брутальних матьорих чуваків із якихось гангстерських фільмів. Адже оригінальні черепашки ніндзя були доволі... Адже оригінальний комікс був дуже такий брутальний та суровий. Там черепашки ніндзя рубали своїх супротивників на кебаб і доволі таки жорстко розправлялися із своїми ворогами.
Тому концепція... Але щоб екранізувати дану картину, довелося спростити сценарій і сюжет, і зробити із... І коли вийшов перший мультсеріал, мультсеріал про черепашок ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, то тоді герої стали... Тоді брутальні черепахи перетворилися на доволі таки простеньких і добродушних череп... доволі таки на простеньких і добродушних героїв. В кожного була своя ізюминка, але все ж таки вони були доволі таки добродушні і веселі персонажі, які, звісно, що воювали проти Шредера. Звісно, що, звісно, що протистояли Шредеру. Але коли вийшла... Але в тих черепашок була доволі... Але навіть в тих черепашок тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, хоч і незважаючи на всю простоту сюжету та сценарію, на всю добродушність героїв, на більш комедійну зіставну даного мультсеріалу, були і серйозні моменти. Наприклад, учитель Спрінтер, він буквально був брутальним і сильним, буквально був брутальним і сильним чуваком. А що ми бачимо в нових черепах? А що ми бачимо в новому мультфільмі? Черепашки ніндзя буквально якісь буквально тупуваті тінейджери, які більше косять на героїв фільму «Тупий та ще тупіший». Спрінтер м- дебільна криса, яка в якої зовсім немає, в якої навіть немає каплі, в якої немає, навіть немає каплі серйозності. І він зовсім не схожий на тих спринтерів, які були в інших серіях, в інших мультфільмах та фільмах про черепашок ніндзя.
Адже в кожному фільмі учитель Сплінтер був розумним, адекватним і постійно наставляв своїх учнів та і постійно наставляв своїх учнів та дітей черепашок ніндзя на правильний шлях, давав їм мудрі поради, а також, а також мав неабияку харизму, і черепашки його постійно слухали. В новому же мультсеріалі, у, у новому же фільмі Сплінтер деградував до рівня якогось е, до якоїсь старої ворчащої, до якоїсь старої ворчащої криси, від якої, від якої мудрих слів зовсім не почуєш, а тільки якісь тупі дії і незрозумілі, якісь тупі і незрозумілі поради. Коротше, нового Сплінтера зробили якимось дурним. І тут буквально таке відчуття, що герої деградували із... навіть стали якоюсь деградантською версією героїв тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Коли ті ще, коли навіть ті герої здавались такими простачками, але їх не назвеш дурнями героїв мультсеріалу тисячу про черепашок ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, то нових героїв про черепашок ніндзя можна назвати більше якимись підлітками, дурнями, мутантами, черепахами. Їх навіть ніндзя не назвеш. Коротше, це хоч і комедія, але все ж таки доволі таки крінжова комедія про черепашок ніндзя. Якщо б дану комедію робити було б окремо від шаблону черепашок ніндзя, а зробити там просто героїв-підлітків, які вибігли з якогось сиротинця, то вона була б непоганою комедією. Але коли ви зробили із черепах героїв-підлітків, які вилізли з каналізації, ведуть себе як якісь дурні, то ця комедія набуває доволі таки іронічного характеру. Але як комедія цей фільм цікавий. Адже як там би не було, але його режисером, але його режисери Джеф Роу і Кайлер Спірс зробили непогану комедію, як окремо від... зробили непогану комедію. І, і це не враховуючи сценариста Бре... Брендона О'Брайена, який написав сценарій до цього, до цієї крін, до цієї крінжової комедії. Адже він раніше працював над такими непоганими комедіями, як «Сусіди на стежці війни», над першою і другою частиною робив сценарій до неї. А режисер даного фільму Джеф Роу працював над створенням такого мультфі... такого непоганого мультфільму, як «Мітчели проти машин». Тому і дані, тому і даний мультсеріал вийшов доволі таки непоганою комедією.
Але тому даний мультфільм вийшов доволі таки непоганою комедією. Ну і ще можна додати сюди як плюс гарну анімаційну графіку. Можна додати сюди як плюс гарну анімацію, яка поєднує в собі елементи два де та три де рисовки, елементи два де та три де малюнку. Тому, ну і звісно, що це вже не, хоч це і не настільки, хоч це вже є і не новинкою, але все ж таки виглядає не, непогано, адже схоже, що ідею вони стирили у людини паука крізь всесвіт. Ну, я маю на увазі по графіки даного мультфільму. Але навіть маючи у своєму розпорядженні гарну графіку, непоганий сценарій і цікаві творчі рішення, мультсеріал не зміг вийти в плюс покамість. Він коштував сімдесят мільйонів доларів при розробці, це не враховуючи грошей на рекламу. А можливо, це і із грошима і на рекламу. Але заробив він покамість п'ятдесят мільйонів доларів у світі, у світовому прокаті. Але заробив він покамість п'ятдесят мільйонів доларів у світовому прокаті. Тому казати, що даний мультсеріал є успішним і прибутковим, тому покамість даний мультсеріал є касовим провалом.
І, скоріше всього, він провалився не тому, що режисери та сценаристи бездарі, а тому, що вони взяли ідею про черепашок, тому що вони взяли основну ідею переробити концепцію черепашок ніндзя. І головним крінжом є не тільки, що черепашки ніндзя тут є доволі таки туповатими підлітками, а й те, що вони зробили Ейпріл О'Ніл схожою на Велму, зовсім без... зовсім не, нічим не приваблива дівчина, яка об'їлася вареників з мутагеном, а потім зовсім не при, нічим не приваблива дівчина, яка об'їлася вареників з мутагеном і вийшла. Якщо сказати про дану героїню, то концепція нової Ейпріл О'Ніл – це зовсім якийсь крінж. І автори буквально зробили з неї крінж-героїню. Адже вона такою виглядає. Крінжова героїня, яка сюди вставлена більше якби для юмора, ніж для якогось серйозного, ніж для якихось серйозних моментів, коли вона з'являється в мультфільмі. Коротше, сучасні, коротше, останній мультфільм про черепашок ніндзя – це крінжатіна і доволі таки серйозна крінжа. Це, це весела крінжатіна. Що ж, Що ж, і тепер я буду розпочинати критичну частину огляду на сценарій даного мультфільму. Тому попереджаю, зараз будуть чекати просто гігантські спойлери на сюжет даного мульта.